Ну дуже соковите запечене м'ясо. Смачне, ароматне і геть не сухе. Розкриваю секрет приготування, а ви збережіть собі обов'язково. Влийте в каструлю воду, вкиньте пучок кропу, кілька листів лаврушки і до десятка горошин духмяного перцю, чайну ложку меленого коріандру, чайну ложку солі. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння та даємо охолонути. Паралельно шпажкою проколіть м'ясо з усіх боків. Зануримо м'ясо у маринад і лишаємо на дванадцять або двадцять чотири години. Тепер другий маринад. Беремо зернисту гірчицю, сметану, соєвий соус, мелений перець, паприку, давлений часник і розтоплене масло. Вимішайте маринад, закидаємо туди м'ясо і зробіть йому легкий масаж. Лишіть промаринувати ще одну-дві години. Перекладіть у кулінарний мішок, так м'ясо не стане сухим при випічці. До м'яса перелийте маринад, що лишився, зав'яжіть і ставимо в духовку. Випікайте при двохстах градусах залежно від розміру м'яса. На шматок вагою тисяча двісті грам потрібно вісімдесят хвилин. Всім смачного!